Вітаю вас, мої маленькі горошинки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні до мене в гості завітав кіт Мурчик. Ну, ми його вітати. Привіт, Мурчику! Малята, він мені розповів, що його запросили на день народження. Але він засумував, тому що в нього немає подарунка. Не сумуй, Мурчику, малята. Ну, ми разом з вами допоможемо та намалюємо квіточку на подарунок Мурчику. Малята, квітку ми з вами малювали фарбою, штампували, складали з конструктора, а ще ліпили з тіста. А я сьогодні буду малювати оригінальним способом на манці. Але перед початком роботи нам потрібно розім'яти пальчики. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне, разом квітку зростемо і матусі віддамо. Пальчики я свої розім'яла. Тепер я буду малювати. Ось у мене є ємність, в якій насипана манка. Я буду квіточку малювати пальчиком. А ви можете намалювати її або пальчиком, або взяти паличку. Ну що ж, розпочинаємо. Малюємо серединку квітки. Ось так. І пелюсточки. Ось така квіточка в мене вийшла. Погляньте, малята. Я думаю, що Мурчику вона сподобається. Мурчику, ось тримай, поглянь, яку я квіточку тобі намалювала. Скоріш бери її та поспішай на день народження. Малята, то що я сьогодні малювала? Так, квіточку для Мурчика. А на чому я її малювала? Молодці, на манці. А ви виберіть свій матеріал, який вам більше до вподоби, та намалюйте або зліпіть свою квіточку для Мурчика. Шановні батьки, допоможіть своїй малечі з вибором матеріалу та заохочуйте їх до самостійності. А я залюбки перегляну фото робіт вашої малечі. До нових зустрічей!